Львів'янка Ольга Шийка – майбутній хімік. На 2 місяці вона залишить рідний Львів і відправиться у Донецький національний університет. Про конкурс дізналась з інтернету і дуже зраділа, коли отримала з рук Святослава Вакарчука грант на навчання в іншому місті.
Очікую хороших вражень, нових друзів, прийняття досвіду, можливо, і співпрацю разом з цим вузом. І головне — отримати задоволення, мати хороший настрій і щоб ці 2 місяці, можливо, щось змінили в моєму житті в кращу сторону.
Роман Рибачок із Тернополя поїде в столичний національний авіаційний університет. Майбутній інженер автоматизованих систем сподівається на високий рівень київських викладачів.
Найбільше, що мене зацікавило, це зміна обстановки, розумієте, просто коли обстановка міняється, ти на події дивишся з іншої точки зору, ти можеш все краще проаналізувати і зрозуміти, що тобі більше підходить, що тобі не підходить, і отримати більший досвід. І в Києві, звичайно, напевно, рівень трошки вищий, я зможу порівняти, визначити переваги, недоліки. Можливо, майже різниці немає. Ну, побачимо, як буде.
Колишній студент-фізик, а нині громадський діяч та лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук шкодує про те, що за часів його студентства про таку форму освіти можна було тільки мріяти. І сподівається, що його ініціатива допоможе сучасній молоді.
Ви студент, ну, наприклад, фізик, який на п'ятому або на четвертому курсі зацікавився теорією поля. Ви вчитеся, наприклад, у Львові. У Львові традиційно сильна статистична фізика, але не так сильно розвинена теорія поля. Але ви знаєте, що в Харкові є дуже сильна школа з цього приводу. Ви їдете туди, ви апелюєте до цього університету і ви приїжджаєте на спецкурс по теорії поля, прослуховуєте його там. Приїжджаєте назад і закінчите навчання, ви спеціаліст.
За прогнозом Святослава Вакарчука, 30 студентів, що вже отримали грант, стануть першими ластівками мобільності українського студентства. Михайло Фідченко, Ілля Цяцько, Денис Герасименко. Вісті.